Як ти, Люба? Я розумію, що тобі зараз тяжко відчути свій ресурс, знайти в собі сили рухатись вперед. Ти знаєш, твоє тіло відчуває, що йому потрібно насправді зараз, але ми іноді втрачаємо чутливість і не завжди його чуємо. Аромадіагностика, яку я проводжу, точно відобразить твій реальний фізичний та психоемоційний стан, а ресурсний парфум, створений для тебе після, стане активатором твоєї внутрішньої сили. Композиція запахів, які людині подобаються в даний момент, найточніше розказують про те, що зараз відбувається в її тілі та житті. Вони виявляють таємні бажання та несвідомі мотиви. Ці аромати допоможуть збалансувати внутрішній стан та вирішити поточні проблеми.